Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра та гарної погоди. Ми сьогодні хочемо розглянути по ведичній астрології погоду на червень місяць 2025 року. Ті гойдалки, які зараз створюються, це результат того, що змістилися магнітні полюси. Магнітний полюс був раніше ось на території Канади, тепер він за Уралом. А в зв'язку з цим і змінюються всі кліматичні пояси. Якщо раніше, дивіться, екватор ось тут у нас, нульовий градус був, і наші країни знаходилися ось у цьому інтервалі, в цьому кліматичному поясі, то зараз це зміщення буде проходити так, що будуть змінюватися повністю кліматичні пояси. І тільки вчені знають, як це воно буде, але це інформація закрита. Тому ми за допомогою вивчення різних астрологій і спостережень за погодою вже знаємо, що у нас, ми живемо в Україні, Одеська область, південь Одеської області, і ось ми слідкуємо і записуємо, що коли у нас відбувається, яка погода, яка температура, і потім співставляємо з різними нашими двома, не різними, з двома гороскопами по західній та ведичній астрології. Ось він червень місяць, подивіться, червень місяць, на жаль, теж особливого тепла не дає. До речі, по ведичній астрології теж тепла там особливого немає. Отож, дивіться, у нас тільки перша половина місяця, навіть по західній астрології, буде трохи тепла. Дуже багато знаку стихії Землі. Венера буде з 6 числа в знаці стихії Землі, а це завжди холод. Та й Марс перейде 17-го в знак Діви, а це теж холод. По цій астрології перша половина місяця більш-менш без опадів, а друга половина трохи повинні бути опади. А тепер подивимося ведичну астрологію, то до чого ми йдемо і де буде наш кліматичний пояс після того, як повністю вже почнуть працювати нові магнітні полюси. І ось на червень по ведичній астрології, як бачите, сонце половина місяця в знаці Телець – це холод, Близнюки – це вітер. Єдине, що Венера у нас починається в знаці Овен, і Марс буде після 6 червня в знаці Лев. Отут трошечки у нас є надія, що у нас вже буде дійсно тепло. Але такого великого тепла ще поки не видно. Чому? Тому що Меркурій в знаці стихії Землі на початку місяця до 6 Червня, а потім знак стихії повітря, Близнюки. Юпітер в Близнюках, Сатурн в Рибах не дасть нам опадів. Як бачите, у нас опадів майже немає, тому що немає знаку стихії води. І є ось більше всього це стихія повітря. А стихія повітря – це вітер. Тобто дуже швидко будуть переміщуватися різні атмосферні фронти, вітру дуже багато буде. І ось такі у нас все-таки трошечки такі заспокійливі нотки є завдяки тому, що у нас і Венера, і Марс будуть все-таки нам створювати теплі погодні умови. Але це не те літочко, про яке ми мріємо. І травень місяць точно такий же, навіть трохи холодніший по ведичній астрології. Зараз я ще покажу вам по ведичній астрології, ось дивіться. Ось точно як по ведичній астрології було намальовано, складено гороскоп, отака і погода у нас зараз знаходиться, <laughs> вірніше, намальована творцем в нашому регіоні, і не тільки в нашому регіоні. Тому, як бачите, трошечки краще по ведичній астрології у нас червень місяць. Важко, важко буде вирощувати врожай. Але ті, хто мають теплиці, хто має вкриття і хто використовує новітні технології, обов'язково отримають врожай. Стараємося зробити все, щоб отримати врожай і війти в зиму. А яка вона і коли вона почнеться, то взагалі це дуже велике питання. До речі, міні-льодовиковий період. Отак починався міні-льодовиковий період в ті роки, в ті періоди, коли є в архівах така інформація в інтернеті, саме так розпочиналися ці холодні періоди. Зміщення магнітного полюсу і пішло-поїхало. Частина регіону там, де було тепло і де було добре, завжди вирощувати рослини, сільськогосподарські культури, вони ставали холодними і люди не змогли там вижити і переходили в інші регіони. Зараз така сама ситуація буде, і треба спостерігати, записувати і аналізувати, що саме проходить, які кліматичні умови, явища у вас спостерігаються, для того, щоб розуміти, що далі робити, чи кудись рухатися, чи створювати нові умови для того, щоб вирощувати сільськогосподарські культури і забезпечувати самим себе, свої сім'ї продуктами харчування. Ніхто не буде ні за кого думати. Це ось такий перехід. Тут ніхто нічого не розуміє, що і коли, як твориться. Ну що ж, живемо ми в Калі-югу і переходимо з неї в іншу епоху. Інша епоха – це нові полюси, нові кліматичні пояси і Нова погода, новий клімат і нові умови для життя. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.